Бердичівська земля славиться спортсменами, що захищають честь і славу міста на міжнародних аренах. Відтак міський голова Василь Мазур переконаний, городяни повинні знати спортивних героїв в обличчя та пишатися ними. А тому і ініціював створення в місті алеї спортивної слави. Алею розмістили на бульварі імені Віталія Лонського, відомого тренера-висотника, який підготував не одного фіналіста і чемпіона України та світу.
Віталій Олексійович підняв так високу планку, що її нам потрібно тримати. І це робимо ми всі, кожний в своєму напрямку, і це роблять бердичівські спортсмени. Тому по праву місто Бердичів вважається саме спортивним містом. Ви знаєте, дуже важливо досягти перемогу, але дуже важливо, щоб про цю перемогу пам'ятали. Дуже важливо закарбувати цю перемогу в історію Бердичева так, щоб вже ніхто не міг її переписати.
Голова обласної ради певен, ця алея стане стимулом для молодих спортсменів, щоб не боялися ставити собі високу планку та впевнено рухалися до перемог.
Повністю весь бульвар був заповнений.
Бердичів – це іздавна спортивне місто. Місто, яке виховувало спортсменів, які прославляли не тільки ваше місто, а нашу область і нашу державу Україну. Це дійсно так, тому що спортивна слава і спортивні традиції із споконвіків вони культивуються в місті Бердичеві.
Вздовж алеї встановлено 8 сітілайтів, на яких зображені зірки бердичівського спорту, учасники Олімпійських ігор, наставники чемпіонів. Жителі міста ідею чиновників підтримують і сподіваються, їхні земляки завоюють ще не одну сотню нагород, аби алея поповнювалася новими іменами.
Я до сей пори займаюся спортом. Я в тренажерний зал ходжу, і це взагалі моє життя. Я без цього жити не можу. А така слава – це честь і гордість нашого міста. Це необхідно. Я рахую взагалі, що це замало зроблено. Треба більше його робити. Більше, щоб люди знали і бачили, хто у нас спортсмени, хто у нас взагалі славу робить нашого міста.
Алея матиме своє продовження, переконують посадовці. Незабаром в Бердичеві відкриють ще й музей спорту.